Так, доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте травня. Пішов дощик вночі. Трохи намочив землю. Якраз саме вирішив поїхати накрити ґрунтовим. Тепер я знаю, що він спрацює. Набрав оприскувач води. Чуть більше як триста літрів. Треба було триста, але набрав трошки більше. Буду використовувати ґрунтовий Сімба. Той рік таким працювали. Результат є. Той рік був перший раз, як працювали ґрунтовим, тому нема з чим поки що порівнювати. Є, купляв і Dual Gold, але поки що не випробовував. А Сімба є. Це з того року каністра залишилася. С-металохлор дев'ятсот шістдесят грам на літр. Так, рік виготовлення двадцять перший. Не знаю, може і просрочений. Але що зробиш? Буду давати чуть більше літри на гектар. Десь літру двісті може. Так, буду заливати. Включусь на полі. Приїхав на ділянку. Трохи вітер є. Думаю, нічого страшного. Бачу, дощик починається, але для ґрунтового, я думаю, дощ це чудово. Захват штанг був десять метрів, додали квадратик і одну форсунку. Можна було б ще більше, але треба робити, щоб складалися, бо вже ледь ворота в дворі влазив. Якось так. Тобто зараз захват десь в районі одинадцяти метрів. Сім рядків на метр п'ятдесят захвачує.
Да, виходить, я по центру рядка взяв. Знов раз, два і три. І так само туди три. Якось так. Буду їздити третьою повішеною. Газу небагато. І буде десь вилив літрів до трьохсот має бути. Другою то вилив буде триста з чимось. Бо другою не вельми швидко. Якось так. Якось так. Третя повішена, тисяча дев'ятсот обертів. Можна і тисячу. Лє чудово накриває. І з того боку трошки воно лє одна форсунка, щось треба буде стати подивитися, що з нею. Відраховую сім рядків, сьомий стаю. Звісно, хотілося б якісь інші форсунки. Сьомий. А ну тисячу, тисячу сто навіть обертів. Ну, може і так треба, так краще. Чесно скажу, перший раз оприскую. Це самий перший оприскуватель мій. До цього тато завжди оприскував, тато на роботі.
Вітер невеликий, то не зносить. Он, як видно, щось одна форсунка, там, де з'єднання шланга до форсунки, щось вельми лє. Зараз як допірскаю, то подивлюся. Що з нею? Якось так. Так. Попірскав до краю, доїхав. Щось тут з'єднання погане. Так. Що хочу сказати. Тут наче лє. Ця не зрозуміло. Ця якась суха, може і не лє, а може і лє. Так. Тут ділянка вся, яку я попірскав, десь в районі півтора гектари, десь гектар шістдесят, може даже. Хай буде півтора. І на півтори гектари третьої повішеної пішло в районі якщо двісті, це сто п'ятдесят, тут десь сто, тут залишилося десь літрів п'ятдесят. Тобто десь двісті літрів на гектар. Тепер буду знати я, скільки треба вливати гербіцид. Або ж другою ходити. Не знаю. Другою трохи помалу. Ну, добре, поїду. Думаю, ще заскочу ось там двадцять соток, якраз може вистачить того об'єму. А може ні. Зараз поїду, заскочу.